42 за обвинуваченням Микитася Максима Вікторовича за частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Присутні в засіданні.
Судове засідання прибули прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Підгорець, адвокат Габріелян, обвинувачений Микитась, адвокат Плецька не прибула в судове засідання в режимі відеоконференції зв'язку з приміщення Жовтневого районного суду міста Дніпра перебуває свідок Маковцев. Повідомляє про фіксування засідання під системою ЄСІТС відеоконференції ЗОР. Також повідомляє, що здійснюється трансляція засідання на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду. І ще надійшло клопотання, проте воно ще знаходиться в канцелярії, про те, щоб на судовому засіданні були журналісти присутні і здійснювали відеозйомку.
Один не знаходиться журналіст.
Вони ж
Ну, немає журналістів, немає
нема.
Ну, нема то й нема.
клопотання, немає.
Шукати не будемо. Так, минулого засідання ми коли відкладали, потім засідання відбулося, там пан Габріелян хворав, Плецька десь була і не знаємо де.
Так, ось. Так.
Хотілося б запитати ні в кого. Відклали ще раз, викликали свідка. Наскільки мені секретар сказала, повідомили, що до свідка тепер питань немає.
Ваша честь, моя колега Плецька, вона заявляла, щоб його допитати, але після судового засідання ми прийшли до узгодження, що ми не будемо допитувати, оскільки питань, в принципі, всі були задані. Вона мала подати суду клопотання і повідомити прокурора, але, як виявилося, от тільки перед судовим засіданням, що вона не повідомила ні суд, ні прокурора.
Добре, що її нема в судовому засіданні, можна все, що завгодно на неї скинути. Ви ж сторона захисту єдина в цьому питанні.
Ні, питання в тому, вона заявляла на минулому засіданні, що їй
Ну, просто якщо ж
Чому людину дьорнули?
треба задати.
це ж коли останнє засідання, то
Я, чесно кажучи, готувався от до питання до іншого свідка, а прокурор казав, що іншого свідка він не викликав.
це ж скільки минуло вже місяць, напевно, як ми приїжджав свідок сюди.
Так.
Ви ж, я розумію, зразу ж обговорили з нею, якщо не було питань, напишіть, що ми його дергаємо вже.
Ваша честь, я повністю з вами згідний, от, ну, і підзахисний, ми і...
Ваша честь, ми дійсно готувалися до допиту Міллера і якось, да, для нас це було несподіванкою.
Да. Ну, перед засіданням, що його викликали, для нас було несподівано, що його викликали.
Ми думали, що да. Я вибачаюся, наша, мабуть, певна неузгодженість і десь щось не те йшло, десь щось.
Да.
Ми готувалися, правда, у нас була інформація, що Міллер буде, і підготувалися до Міллера.
Ну що тоді, якщо...
І в нас, да, нам не треба, в принципі, більше нічого поясняти.
А чого у нас немає сьогодні Міллера? А де? Ми його не викликали?
Та його не викликав ніхто, його ж не заявлялось.
А чому?
Ну, думали, що він там ще ж...
Та давайте одразу всіх викличемо, хто у нас там залишився, і все тут буде, то й буде, хто не буде, то не буде.
Так там хто Міллер залишився, та там Філатов.
Філатов.
І Санжара ще.
А, да. Давайте їх одразу всіх на наступне судове засідання.
Ну, я не знаю, тоді що ми кажемо, подякуємо свідку, та хай йде займається своїми.
На наступне судове засідання, ну, зараз я скажу.
Ну так.
Тоді дякуємо за те, що ви приділили час.
Можете бути вільними. Я все ж більш не виникне, що ви там через засідання ще скажете, давайте його покличемо.
Дякую вам.
Не буде такого?
Ні, ну, ваша честь, у нас немає до нього наразі ніяких питань, а там же ж будуть інші свідки допитуватися, може між ними якісь неузгодженості будуть, може у суду виникне це питання, але на даний момент він відповів на всі наші питання.
Ну, судячи, ну, можливо, ну, я пам'ятаю, що там які відповіді були, що мені казали, що там що ще можна у нього питати.
Ну, він, на мій погляд, він тоді дав відповіді на всі питання.
Все, ну сподіваємось, більш не будемо вас турбувати. Дякую.
Дякую вам.
До побачення.
Дякую. Добре.
Що, який у нас тоді план роботи?
Ваша честь, ну, в зв'язку з тим, що
Можете не вставати, Сергій Васильович?
відповідно, як ви бачите, ані суд не повідомлений про те, що подальших питань нема до свідка, ані я не був повідомлений, тому іншого свідка я не викликав, оскільки, як з минулого засідання ми пам'ятаємо, необхідно було дослідити в судовому засіданні відеозаписи, на яких був присутній пан свідок, і відповідно з цього у сторони захисту мало би виникнути питання до свідка і неузгодженості нібито його свідчень. Відповідно, я взяв з собою ноутбук, записи і планувалося це сьогодні, що займе не менше, ніж судове засідання. Іншого свідка в зв'язку з цим я не викликав. На наступне судове засідання я пропоную викликати одного свідка, оскільки я буду у заздалегідь запланованому відрядженні. Це свідка Міллера, і його допитати за участю іншого прокурора, якого я матиму змогу за цей час підготувати. А вже в наступне судове засідання викликати ще двох наших свідків, Філатова і Санжару, для того, щоб їх відповідно допитати. От такий пропонується порядок дій з огляду на наведення обставин.
Нема заперечень?
Ваша честь, ну, немає заперечень, щоб Міллера, але на наступне засідання викликати, ну, сюди в Київ зразу двох свідків є, ну, не цілесообразним, оскільки на кожного свідка у нас по 2 години судове засідання піде.
Ну, якщо давайте це з Міллера почнемо, а потім будемо вирішувати.
Ні, ну справа в тому, що може у когось не вийде, і ми знову зберемося. Давайте тоді ВКЗ, якщо є.
Ваша честь, ну, питання в тому, ми б хотіли би, щоб, ну, вони прибули.
Ваша честь.
Ну, те, що ви хотіли, це ваша проблема, насправді, те, що ви хотіли.
Ні, ми заявляємо клопотання.
Просто ми би хотіли, ну ви ж
Ми клопотання.
Ні, ну лучше їх тут допитувати.
судді, я до того, що... А?
Їх лучше тут допитувати.
Правильно, їх лучше тут допитувати, але якщо знову ніхто не будуть якісь обставини, які унеможливлять участь свідків, ми знову зберемося і розійдемося.
Я просто предлагаю, що там за день, за два контрольно там з'ясовують, чи...
Давайте, щоб... Та ну воно може не спрацювати. Я пропоную одразу викликати двох свідків в суд, значить, допитати, як щоб не було, як зараз теж. Ну, у нас ще куча питань, давайте викличемо особу, особу викликали, час потратили всі.
Давайте, може...
Ваша честь, дивіться, ну, моя пропозиція яка? На контакті з цими свідками, це свідки сторони обвинувачення, свідки, вони знають, чи зможуть вони прибути, хто з них зможе, хто з них не зможе.
Давайте тоді повістку всім вручиш, для того, щоб краще просто.
І вони повідомлять, хто із цих свідків зможе приїхати, і ми будемо готуватися до цих свідків.
За пару Будемо уточнити, якщо не буде, ми тоді себе.
Краще потім підмінити когось. Просто повістки мають бути направлені всім. А ми вже за пару днів тоді з'ясуємо, щоб люди планували, бо ну теж типу
Да, ваша честь, повістки мені потрібно на трьох свідків, на один і на другий день.
давайте на всіх, а щоб.
А хто в цей конкретний день зможе приїхати або не приїхати і в зв'язку з цим клопотатиме про відеоконференц-зв'язок, я повідомлю безпосередньо там заздалегідь до
Давайте, Сергій.
Ну, бо дуже важко буде людям за 2 дня,
засідання, коли узгоджу ці питання. Я вас повністю
Сергій.
людям буде важко планувати прибуття в судове засідання.
розумію, я ж кажу.
Так вони будуть готові, вони будуть знати про те, що вони, можливо, мають прибути, і тоді всі будуть планувати, і ми не будемо витрачати час.
Да.
Так.
Давайте тоді, якщо.